Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами розпочинаємо розглядати тему електронні таблиці і, зокрема, поговоримо про табличний процесор Microsoft Excel. Цей табличний процесор не є стандартною програмою операційної системи Windows, тому в кого його немає, потрібно його завантажувати безпосередньо з мережі інтернет. Після завантаження у вас з'явиться на робочому столі ярлик Microsoft Excel, або ж через пуск всі програми шукаємо Microsoft Office і ось у нас Microsoft Excel. Отже, з яких основних частин складається ця програма? Ну, перше, це є ось панель швидкого доступу, яка дозволяє нам зберігати, але ми можемо її змінювати, натискаючи на налаштування, ось такий маленький трикутничок. Ми можемо, наприклад, додати ще якусь кнопочку, відкрити, бачите, з'являється папочка. Далі є в нас рядок заголовка, є в нас кнопки керування основним вікном і є в нас кнопки керування вже безпосередньо ось цієї електронної книги. Можемо змінювати розміри за власним бажанням. Далі що в нас є? В нас є стрічка, в нас є смуги прокрутки, ось тут. В нас є зміна перегляду кнопки. От в нас є повзунок для масштабу. От. У нас є рядок формул, ось тут знаходиться. У нас є е, рядок, е, або точніше поле, яке називається ім'я. Е, давайте тепер зараз ми з вами подивимось, е, що ж складається безпосередньо сам аркуш. Сам аркуш складається із кнопочки «Виділити все». Якщо ми натиснемо на цю кнопку, у нас, бачите, синім кольором виділяється абсолютно вся таблиця. Далі. Далі в нас є заголовки номерів рядків. Ось вони йдуть один, два, три і так далі, і так далі. Загалом їх може бути більше мільйона цих рядків. Далі в нас іде заголовки імен стовпців. Як ви бачите, вони позначаються латинськими літерами. От, їх може бути більше шістнадцяти тисяч. Але ж ми з вами знаємо, що латинських літер не є шістнадцять тисяч, тому після того, як закінчується латинський алфавіт, ви бачите, що йдуть потім А А, А Б і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Тут у нас розміщено ось робоче поле аркуша, от, на якому знаходяться наші комірки. Тобто ось ці всі клітинки, їх називають комірками. Виділена комірка обведена чорним квадратиком, тобто це є поточна комірка.
Далі. Ми бачимо з вами, що є ось тут ще різні аркуші, тобто ми можемо на різних аркушах безпосередньо опрацьовувати різну інформацію. Тобто це є рядок ярликів аркушів. От, якщо в нас буде їх дуже багато, то в нас ось тут ще є е, навігація е, або кнопки прокручування цих аркушів. Е, смуга прокрутки, як ми вже з вами казали, ось є е, горизонтальна і вертикальна. Загалом електронна таблиця дуже зручна для чого? Для того, щоб вона може відображати будь-яку інформацію. Вона може зберігати в собі числа, може зберігати в собі текст, може зберігати вже в собі формули для автоматичного підрахунку, зберігати в собі всілякі діаграми, гістограми, от, картинки, малюнки і так далі, і так далі. Яким чином здійснюється навігація безпосередньо вже в електронній таблиці? Ми створюємо навігацію, тобто переміщення між клітинками або комірками електронної таблиці за допомогою лівої кнопочки мишки. Де ми натиснемо, там наша комірка виділена буде активною. Існує ще спосіб, це курсором, за допомогою клавіш керування курсором, які є на клавіатурі, тобто стрілочки вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Ми можемо так само переміщуватись нашою електронною таблицею. Далі. Ми можемо різним чином виділяти наші комірки. Але перед цим давайте ми з вами з'ясуємо, що таке є адреса комірки. Дивіться, адреса комірки – це є наша виділена комірка, але спочатку прописується ім'я стовпчика, в нашому випадку Е, так, або Є, кому як зручно, і номер рядка двадцять два. Тобто ось тут ви бачите ім'я Е двадцять два. Ми змінимо, бачимо Б шістнадцять. Тобто будь-яка комірка має свою конкретну адресу. Спочатку записується назва стовпчика, потім номер рядка. Де б ми не натиснули, першою коміркою, бачите, є комірка А один. Далі. Існує ще таке поняття, як діапазон комірок. Це певна сукупність виділених комірок. Яким чином ми можемо робити діапазон комірок? Ми натискаємо ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи, виділяємо певну кількість комірок. Але е, які, яка ж буде вже адреса ось цього діапазону? От. Е, справа в тому, що, як ви бачите, починається із комірки А дванадцять і закінчується коміркою А двадцять один. Тому ось цей діапазон, він, по суті, буде прописуватись як А дванадцять, А двадцять один.
І якщо ми з вами хочемо виділити діапазон, наприклад, горизонтальний, то в даному випадку вже буде е, діапазон у нас мати назву B двадцять чотири, G двадцять чотири, тобто від першої по останню виділену клітинку. Якщо ж у нас діапазон вже буде ось такий більш складний комірок, то е, тут е, їхня е, назва буде вже починатися від лівої верхньої комірки до правої нижньої, тобто B дванадцять, D двадцять один. Але ми з вами можемо виділяти не просто лише якісь комірки, а ми можемо з вами виділяти цілі рядки та стовпчики. Яким чином ми можемо виділити цілий рядок? Для того, щоб виділити цілий рядок, потрібно натиснути на назві цього рядка. І ось цей рядок буде двадцять три. Якщо ж ми хочемо виділити цілий стовпчик, нам потрібно натиснути на назві цього стовпчика. От, як ви бачите, це назва N. Якщо це просто назва е, N зустрічається вам, то це означає, що виділений цей стовпчик. А якщо ж в нас, наприклад, е, декілька стовпчиків, так само натискаємо ліву кнопочку мишки і тягнемо, і в нас, ось бачите, виділяється діапазон із декількох стовпчиків. Далі так само ми можемо виділити діапазон із декількох рядків. Ну, ось так. Що ж, дякую за увагу, бувайте розумними і не хворійте.